Всім привіт, друзі, Красив Станіслав. Зараз будемо всім давати їсти, пити. Одака ранок. Курам виждав одака щойно. І все, зараз одака воду приніс, треба їм налити. І підемо до кровів, подивимося, що там. Погнали! Ось таке налив їм. Все, буду зараз пити. Ось. Треба буде порядок тут привести в курнику, поприбирати трохи. Ось. Як кровів теж всіх почистити, хоч я і чищу. Там завтра або нині ще почищу, видите, ось кури вже сидять. Несуться повним ходом кури. Ось видивіться. Яєчко яке. Не хочу фокусуватися. Знаєте, яке? Блакитне. Ну, не будемо мішати її. Хай сідає і ще на сесії не будемо забирати то яйце. Все, пішли зараз до кроликів. Кроликів. На дворі м'яка, болотя. Це все не дуже я люблю всю погоду, але нічого не зробиш. Погода є, є, все. Так, зараз всім подаю пити і покажу. Ось таке, я вже всім подавав їсти. Майже, ось дивіться, як їдять. Хтось п'є, хтось їсть, хтось там чекає на оталку. Ну, зараз все буду давати їм. Ось такі от карандашики вже. Їм завтра має бути місяць. Ні, їм нині місяць уже. Їм нині вже місяць, ви собі поняли. Такі от карандашики. Є такий, а є такі о. Ось. Ну, ось такого. Зараз всім далі буду давати їсти. Ось така сіво карандаші. Дивіться, які. Ось. Їдять все як має бути. Хто п'є, хто їсть. Майгузка гладитись хоче. Ось. Хороша дівчинка. Хороші, хороші. Добре, вона мене ще ні разу не вкусила. Ні разу. Ви собі все поняли. Що є така взагалі вона тварина, яка ні разу не вкусила. Щоб кліщ не вкусив ні разу, це в мене такого ще не було. Ось. Їсти має, воду має, ножка. Ось вона.
Ось. Далі у нас тут лапка. Дивіться, я даю ще аби побільше кривицям їсти, аби вони набирали масу, аби потім було легше годувати криша. Хоч я і знаю, що чим грубша буде самка, тим буде тяжіше її привезти кришат, але повірте, в мене ще ні разу такого не було, щоб кривиця не розродилася. Тому такого. Ту-ту-ту. Добре, далі у нас тут шурупчик, йому я ще не давав. Ось. Маєш, на, іди. Світло світить, і він боїться трохи таке. Ну, тут вони які кролики. Да. Тоже тепер швидко їсть. Все, воду мають. Все, що треба. Ось. Курм насипав, зараз дамо троям ще отавки і все. Даємо отавку останнім кроликам ось. І все, і хай жують. Все, набив. Можуть жути. Жуєте. Ось. Ось таке набив кроликам їсти, ось дав всім уже, всім подавав. Далі квіточка, ось, видите, ось. Подавав. Вони їдять. Кури ось. Крові. Ось, видите. Може зараз сюди так подивитися, ось дивіться. Ось видите? Що всі роблять? Що всі роблять? М? Всі жують. Ось. Я не знаю, що буде видно. Ну, моя гуска ось. Дивіться, куди зайчик завіз. Він туди вон перелазить ось. Ну, то він один перелазить, тому то таке. Я, в принципі, знаю, що він їх перелазить. Його поняти я можу, а він не перелазить. Ось, дивіться, воно. Вони жують. Ось. Ось такі зайчики у нас. Зараз я вам все сюди покажу. Та їх не видко. Тако зробиш. Є ось. Тут теж видився вивіз. Ось. Все, ховайте голову. Але би вас не придавити. Ось карандашики ходять. Кури.
Ось така погода у нас. Не скажу, що гарна. Ну, в принципі, буває і хуже. При тому, що зараз грудень. 23 число. То погода ще гарна. Можна так сказати, ось. Все, ставте лайки, підписуйтесь. Зараз ще підемо до стайні, подивимось, що там, і все. Ось виділи? Ось. Когут уже у нас працює. Все, дякувати Господові. Все, пішли. Ось. Берем і пішли. Ось яка я в стайні, корову поприбирав. Сіно дав. Ось. Ось наш Маюся гарна. Ось Мікі, ось кіт мій. Ходить, контролює все. Ось так. Все, ставте лайк, підписуйтесь. Всім па-па-па.